Включили?
Включай. Так, ну що, сесія може розпочати роботу.
Да, всім доброго дня. На сесію сьогодні позачергова сесія у нас. Термінова на сесію Ради з двадцяти двох обраних депутатів прибуло чотирнадцять депутатів. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини один статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання шістдесят шостої позачергової сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, також шануємо хвилиною мовчання наших загиблих воїнів, наших, також наших колег-депутатів, яких нема з нами присутніх.
На порядок денний виноситься одне питання про звернення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. А зачитаю.
Давайте давайте за порядок денний, а потім вже <clears throat> за порядок денний, а потім саме звернення.
Да, давайте, да, ставимо за, ну, порядком денним у нас одне питання. Тобто за порядок денний ставимо на голосування.
Хто за порядок?
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. І, і переходимо до звернення.
А підтримка в чому?
Так, звер...
Зачитаємо звернення.
Звернення депутатів Калинівської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїм Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним. Цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Цю війну не ми розв'язували, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні було майбутнє. Україна – це держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч міцно і впевнено. Сьогодні Володимир Зеленський не просто очолює державу, він щодня виборює її майбутнє. Ті, хто далекий від реалій нашої боротьби, намагаються підірвати довіру до нього, але правда залишається незмінною.
Президент захищає інтереси українців, і тільки українці можуть оцінювати свого лідера. Українці довіряють своєму лідеру. Військові, президент, всі ми разом боремось за незалежність, за наше майбутнє. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Підтримуємо президента, підтримуємо Україну, єднаймося. І проєкт рішення. І проєкт вирішили. Керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Калинівська селищна рада вирішила схвалити звернення Калинівської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, текст зачитаний, направити дане рішення до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації. Слідуюче, організацію виконання рішення покласти на секретаря селищної ради Дорошенко Юлію Юріївну. Наступне, контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. У кого будуть які запитання?
Нема.
Дане рішення став на голосування. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Дякую всім. Все, на цьому порядок денний закінчився. Закриваємо сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.